Я буду янголом для тебе до самої тієї миті, коли не скажеш, що ти любиш когось сильніше на цім світі. Я не зруйную уз любові, моїх ти кроків не почуєш. Скажи мені, що любиш іншу, я зникну, ти не пошкодуєш. Одне єдине тільки слово, що хтось тобі за мене краще, І я молитиму найбільше Всевишнього за щастя ваше. Я буду янголом, напевно, в житті наступнім, і тим паче у час тоді, коли без мене тобі, можливо, буде краще. Любов людська, як пташка, має небес божественну природу. Я відпустила птаха в небо у ясну сонячну погоду.